Богдан Сахнюк, солдат.
Відзначення Дня Героїв жителі міста Новограда-Волинського розпочали біля пам'ятного знаку, встановленого землякам-захисникам України, які не повернулися із зони АТО.
Повертайтеся живими. Ви будинку рад.
На жалобний мітинг «Реквієм» прийшли рідні, близькі та бойові побратими визволителів.
В День Героя ми шануємо пам'ять тих, хто ціною власного життя боронив і боронить нашу батьківщину. Дивлячись у вічі нашим воїнам, я впевнений, що на сьогоднішній день, як вони володіють зброєю, бойовою технікою, які вони мають навички, я впевнений, Україна переможе. Сьогодні, в День Героя, висловлюю вам слова вдячності за вашу життєву підтримку, активну позицію, сумлінне виконання службових обов'язків.
На фронтах неоголошеної війни із російським агресором упродовж 3 років воювало чимало як професійних військовослужбовців, так і добровольців із Новограда-Волинського. 44 учасники АТО не повернулися живими. На знак пам'яті на жалобній акції озвучили їхні імена і на хвилину затамували подих.
Схилимо голови перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя.
Пам'ятний знак героям АТО на околиці міста спорудили у 2015 році, а вже через рік до меморіалу довелося додавати ще одну шосту стелу із викарбованими іменами полеглих земляків. За подвиг героїв матерям та родинам від імені громади подякував міський голова.
Схилили голови перед пам'ятником, який сьогодні символізує пам'ять про наших новоград-волинців і міста, і району, які загинули в зоні АТО. На сьогоднішній день 44 жителі міста Новограда-Волинського загинули в зоні антитерористичної операції. Ми сьогодні вшановуємо день як пам'яті, як свято.
Представники громади поклали квіти до підніжжя монументу. Із несвятковою програмою виступили учні місцевих шкіл.
Молодий козак, там, де біля тополь.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.